Всім привіт, друзі, на каналі Makan. Сьогодні ми граємо в ці гоночки, ми вже дуже давно в них не грали. І ми сьогодні просто мусимо дойти до новесенької машинки. Мусимо. Ось цієї, що драйвер поляк. Чи це не поляк, чи це поляк? Це вроді не поляк, це якийсь інший. Ну це точно не поляк, ні. Це не поляк. Але той драйвер сорок сім шістдесят один дев'ять. Оцей. Що у нього ось ця машинка, то ми сьогодні ми її маємо взяти. Ну, як взяти? Виграти. Во-во-во, жене, жене на своїй красоті. Ай, ні, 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 я хотів сальто зробити. У мене часто тепер виходять сальтухи. В цьому моцку. Цей моцик спеціально для сальто. О, я заїхав як? Ой, мене навіть на третьому місці зараз немає. Мені треба. Це, це потім, це потім буде голова Путіна така. Е, так. Та ну йолки-палки. Чому я постійно від'їжджаю? Ми мусимо це виграти. Мусимо. Мусимо, мусимо, мусимо. Американець, американець. Ам... І ми мусимо це виграти. Ми мусимо це виграти. Мусимо це виграти. Мусимо. Зараз був трюк, типа ноги назад і рівно, потім встав. Та ну чому? Чому моцик може робити кувырки, а я ні? Чому я постійно зразу здихаю? Ой-ой-ой-ой-ой, круть. Круть, круть, круть. Круть. Круть, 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 круть. Валим, валим. Yes! Ми виграли. Ми виграли. Ми виграли. Валим, валим, валимо, валимо, валимо на геліку, валимо, валимо, валимо на геліку, чуть не перевернувся я. А як туди на те... Що?
Чому той мотоцикл такий швидкий? Скажіть, будь ласка. О, тут зараз буде козел. Е, Козли барнеють осі. Козелчик, ти де? Тут точно мусить бути козел. Хоч один козел, тут точно бути мусить. Ось, козел, косел, козел, косел, косел, козел. Був тільки що. Ще один козел тут жере траву. Він так противно виглядає і він такий щось злий, баранчики хоч веселі, от це вже козли. Йой. Ще один козел там виглядає. Ще один козел. Я на другому місці сумую. Ну хоч це хоч не третє місце. Що це за програма? Так. Так. Зараз. Так, так, так. Погнали. Уху. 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 Дин, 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 дин. Уй! Дивіться, як я файно влетівся. Валимо! Мусимо сальтуху зробити. Сальто, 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 сальто. Я би зробив тут з легкістю сальто, якщо б в мене був великий розгон. Давай, давай, єй, сальто. Єй, ми перші, ура. І погнали. Погнали. Easy. Easy катка. Easy. Тупо сальтуху зробив з, з дуже великої з дуже великої швидкості.
Йой, тут потрібно трошки приторможувати. Ага, один вже на підлозі валяється. Один вже змучився, думає, та й ну, тихоше гонок, краще я посплю. Блін, ще зовсім чуть-чуть до сундучка. Ще лише один кубок. Ось, ми мусимо заробити ось цю машинку, що Speedy дев'яносто шість нуль шістдесят дев'ять. нуль дев'яносто шість, нуль шістдесят дев'ять, то все. Єй! Я вже подумав, що я зараз головою заїду. О, тільки що там така гарна фоточка була. Ви не уявляєте собі. Можете там перемотати, подивитися на цю фоточку. Ну, типа як я на фініші. Ай! Йой! Що? Тільки що ж якісь баги були в мене. Тільки що щось зависло. Вам то і вам це було видно? Я не знаю, чи вам було. А мені то точно було. Йой! Я ледве не впав. А може я ледве сальто не зробив. Я не знаю. Ой, на скутері ото. Вона на скутері, вона на першому місці. А ні, вона на другому місці сумує. Та ну йой, вже дістали зі своїми рекламами. О, нарешті сундучок. Що? Ми про. Ми при. П, Р, О. Про, про, про. Єй, ми про. Єй, ми про. Єй, ми про. Стоп, стоп, що? А чому вона не наділася? Та я собі це все начіплю. Я чомусь не можу. Там москалик. Москалюжище. Дімон якийсь чотири ікс. Боже, він навіть не знає, як одна буква Х пишеться. Йой, це реально якийсь тупий чувак.
Вам зараз видно по прапору біля надписі Makan, з якої я країни. Хоча я це, я думаю, на одному відео вже казав. М-м-м. Тут два москалика? Це що, два москаля ж? Ніфіга, щось не поняв. Йой, я ледве не впав. Брейкер якийсь там. Ну майже сальтуха, ну дивіться, чому моцик зробив сальтуху, а я сам ні. О, Дімон, той москальчик. Москалюга, москалюжище на останньому місці. Демен, Демен. Семен. Йой, я ледве не... Я, я думав, що я, я лично думав, що я власне думав, що я перевернуся. Оу. Деньги. Дуже нема чого контролювати, чи я перевернусь чи ні. Чому я на другому місці сумую, а не на першому стрибаю? Зараз. Ні, ну то якась... Що? Що за ігра? Вони тупо прив'язані один до одного. Що ж? Є, у нас нова карта. Зараз ура. Єй. Ще якийсь китаяшка переліз до нас. Чи це не китаяшка, я не знаю. Хто розбирається в цій мові, що на що той... Зараз, зараз. Хто розбирається в цій мові, що той? Що на ось цьому зараз автобусі, що ззаді мене, не спереді мене, а ззаді мене. Хто розбирається в цій мові, то той. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який в нього нік по-українськи, що там пише. І що то за мова, як то країна взагалі називається. Йой, еть, еть.
О, що? А під водою можна хіба затонути? Я навіть і не знав. Ой, я навіть не на третьому місці. Йой, я назад від'їхав. Ні. Боже, вже дванадцять хвилин пройшло, а ми нічого не зробили. Данило Майсак щось там виклав. Треба з ними, до речі, пограти. Чого він сам там не грає? Боже, він знов то виклав. Ми тут знімаємо відео, він за той час відео вже викладає. Хочете, я вам постукаю? Зараз, зараз, зараз. Тук-тук. Тук-тук. Блін, гонка вже почалася, поки я вам так там стукав. А, а чому моцик робить сальтуху, а я ні? Йолки-палки. Якось нечесно. Та ну йолки-палки, знов та реклама. Друзі, на жаль, ми на сьогодні місяці не виконали. Ех, ну ми вже скоро це зробимо, просто скоро. Ну а зараз всім па-па. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дзвіночок. Обов'язково, що робить дзвіночок, це типа вам приходять е, повідомлення про те, що я виклав нове відео. Всім па-па!